Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі такий красень Ford F сто п'ятдесят. Дуже часта проблема в цих автівках — це непрацюючі жалюзі. Ось нижній ряд жалюзів, ще є верхній ряд. Постійно горять помилки, ось такі. Чек на панелі приладів. Це ми ремонтуємо, відключаємо або міняємо. Все залежить від забаганки клієнта. В цьому випадку, випадку ці жалюзі дуже багато коштує для нашого клієнта, тому ми нижній ряд жалюзів відключаємо. Вже, вже провели оновлення П О, зараз виключаємо жалюзі з комплектації.